Відміну, так от, Володимир Зеленський є гарантом суверенітету і гарантом, розумієте, гарантом свободи прав людини. Він суверенітет просто похерячив, вибачте. Тому що він нічого не зробив, не попередив, не мобілізував. І все. І то, що трапилось зараз, це от буквально то, що ми зараз маємо. І це Притула говорить за це, це треба, я не знаю, скільки він буде вибачатися потім за ці слова, якщо буде вибачатися. Ви розумієте, а щодо Зеленського, коли він говорив там за термос, замість Томоса термос, щодо України порівнює з якоюсь повією, котра бере від усіх. Де вибачення Зеленського? Немає. Тому що він хамло. Чертяка.
Тому я вважаю,
Треба на всіх рівнях повернути і дійсно почати.
Я хочу показати вам, як вони зараз борються за мізки людей різного формату. Десь щось говорять, наприклад, для людей похилого віку, котрі літні людей. А ще є також, вони говорять до молоді, котрі. І от подивіться, що так от Єрмак зараз заливає.
Треба на всіх рівнях повернути і дійсно почати відбудову нашої культурної спадщини. Ви знаєте, є люди з Європи, яких я знаю, вони шоковані, коли вони отримують і починають читати історію нашої королеви Анни.
Ви розумієте, оце заливають отак от, а в той же самий час, просто щоб борються за мізки так от молодого покоління. Що типа там от то, цього, п'яте, десяте, а в той же самий час крадуть мільярдами.
Ні, ну, в принципі, тепер все стає зрозумілим, хто обвалив економіку України. І це не державні службовці, які через державні закупівлі, через Прозоро завищували ціни на товари та послуги і різницю виводили в кеш. І навіть не ділки, які фінансову допомогу піліли направо-наліво і так само виводили в кеш. А винуваті всьому ви, українці, які виїхали за кордон і тільки в перший рік війни 35 мільярдів доларів вивезли за кордон. Офіційно тільки 35, а скільки неофіційно, взагалі ніхто не знає. Що ж ви такі, мої хороші, да подставили свою країну, а? Ну от як так можна було поступати, що ви неньку Україну підставили, гроші вивезли, економіку обвалили, а тепер пенсіонери бідні тут з голоду помирають. Ай-яй-яй.